Отже, податкова почала перевіряти. Чого, власне, від них варто було очікувати, коли знімався мораторій на проведення перевірок? В першу чергу вони пішли перевіряти власників різних інстаграм-сторінок і так далі, і тому подібне. Тому хто сьогодні продає в інтернеті щось, найперше, зареєструйте свою діяльність, легалізуйте її. На сьогодні без легалізації це просто дуже небезпечно будь-що продавати. А друге, підберіть правильні кведи, правильне місце діяльності, зареєструйте П Р Р О, правильно пробивайте фіскальні чеки і правильно приймайте оплати. Тобто ніколи не приймайте оплату на свою картку фізичної особи, ні в якому випадку. А що ще? Будьте обережні і ведіть свій бізнес обачно.